Ось так димлять гори в Британській Колумбії, майже як в Карпатах. А може, це канадці роблять гриль, але скоріш за все це місцеві індіанці курять люльку миру. Ось ми в'їхали в літо. Перед цим ми бачили весну, ранню весну і трішки зиму. дев'ятнадцятого травня.
Там якась була камера.
Не знаю, ми не перевищили швидкість.
Але ти сидів в телефоні, водій.
А може, в мене такий тримач. Дивіться, гори невеликі, високі вкупі.